Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо про те, якими ми буваємо, сильними чи слабкими. Але сила буває різною, не лише в руках, а й в серці та думках. Познайомтесь з ведмедиком Топтуном. Він великий і сильний тілом, але часом йому бракує впевненості у собі. Топтун хотів погратися з цим великим м'ячем, але він був занадто важкий. Топтун відчув себе слабким, бо не зміг його підняти. Покажи пальчиком на екрані того, хто, на твою думку, є найслабшим. А ось маленький м'ячик, його легко котити. Топтун відчув себе сильним, бо ця гра у нього добре виходить. Малята, подивіться уважно на ці предмети і покажіть пальчиком на екрані, що тут найлегше. У цій великій коробці багато іграшок. Топтун хотів їх дістати, але коробка занадто важка, і він знову відчув себе слабким. Але тут з'явилася Оленка. Вона побачила, що Топтуну важко. Оленка маленька, але вона дуже добра і придумала, як допомогти. Вона дістала з коробки кілька легких іграшок, щоб Топтун теж міг погратися. Топтунечку, знаєш, що сильним бути – це не тільки коли ти великий і можеш підняти важкий м'яч. А слабким бути – це не тільки коли ти не можеш підняти важкий м'яч. Іноді слабким буває той, хто боїться попросити про допомогу, або хто швидко здається, якщо щось не виходить. Ось, дивись. Слон сильний, а мурашка слабка. Тато сильний, щоб підняти діток, а дівчинка поки що слабка для такого важкого рюкзака. Хлопчик сильний, бо допомагає. Дівчинка слабка, бо плаче через дрібницю. Хлопчик сильний, бо захищає маленького котика, а кошеня слабкий, йому потрібна допомога, щоб його захистили. Малята, а зараз ми з вами пограємо в цікаву гру. Подивись на ці дві чарівні коробки. Одна коробка для тих, хто сильний, а інша для тих, хто слабкий. Готові?
Ось і все, малята. Пам'ятайте, навіть якщо ви маленькі, ви можете бути дуже сильними, коли допомагаєте іншим. А коли вам важко, не бійтесь попросити про допомогу своїх друзів, бо разом ми справжня сила. Будьте добрими та допомагайте один одному. І до зустрічі!